Солотвинський ліцей відкрили у 2006 році. Щоправда, тоді здали в експлуатацію тільки навчальні приміщення. Спортивний актовий зали та їдальню, за словами директора закладу Мирослава Гуменяка, облдержадміністрація планувала здати через рік. Проте ремонтні роботи не завершені й до сьогодні. На стелі в спортивному залі через відсутність вентиляції поширюється грибок.
Пробували, доштуковували віник, змітали, то обробляли хлорним розчином, але не допомагає. Ну не допомагає і все. Воно виступає собі в других місцях і знову наріст робиться грибка. Тільки ми обробляли, воно наново воно проявляє, через те, що конденсат тече стінами вниз по стіні.
Зараз у спортзалі за гроші громади роблять ремонт санвузлів, проводять сюди воду. Проблеми тут є також зі світлом. Розетки та вмикачі встановлені, але струм до них не надходить.
Є включатель, і мало би відповідно світити світло, але воно не світить. Де шукати включатель, щоб включити на вході світло? Це треба все наново розбирати.
Хоча приміщення спортзалу не здано в експлуатацію, відповідно не обладнане, а в холодну пору року, за словами вчителя фізкультури Ігоря Кріцика, стеля покрита грибком, тут проводять заняття. Вчитель каже, якби зал був дороблений, то тут можна було б відкрити спортивні секції.
Важко дітям дуже дихати. Навіть взагалі з цим коронавірусом, що є у нас, розумієте, діти ходять, вони повинні чистим повітрям дихати, а вони дихають тим, чим видихають. Він не підготовлений для продовження після третьої години, щоб займались діти до шостої, до п'ятої, до сьомої. Світла немає, опалення є, але опалення є, потрібна вентиляція. Щоб діти побігали, щоб вони мали де помитися, води немає. В туалет вони ходять в другий корпус. Тобто потрібно просто все доробити.
Поки на вулиці тепло, школярі займаються фізичною культурою на двох спортивних майданчиках, які розташовані поблизу навчального закладу. Онуки Галини Шимон навчаються у Солотвинському ліцеї. Жінка розповідає, що батьки неодноразово зверталися і до голови облдержадміністрації, прем'єр-міністра та президента з проханням довести до ладу приміщення ліцею. Через сирість та грибок, за словами жінки, її онучка часто хворіє.
Внучка каже, що важко дихати, насідає грибок, насідає на органи дихання і, звичайно, що в такому приміщенні не можна займатися. Так думаю, що тільки похапцем робилася ця школа, щоб відкрити перед президентом, так як завжди у нас все це робиться. Найважливіше те, що тут діти проводять більше свого, майже, практично багато часу. І де спортзал, де вони займаються фізкультурою, де вони мають здоров'я набувати, а вони навпаки.
Завідувач господарством Солотвинського ліцею Василь Тимофій показує підвал під одним із корпусів школи. Зараз тут з одного боку стоїть вода, а на стінах грибок та водянисті бульбашки. За словами Василя Тимофія, причиною є те, що у закладі відсутня система водовідведення.
У нас є насос тут на місці. Ми минулого тижня відкачували воду Ну, бо тепер не співаємо, бо є багато інших робіт на даний момент. Ну, це нема у нас сильних дощів. Бачите, оце грибок, ну, він появляє, місяць проходить, що ми чистимо. Ну, це ж є наріст. Бачите. Він по новій роз'їдає цей. Гідроізоляції між бетоном і панелями також відсутня. Це теж є халатність будівельників.
Через вологу у підвалі на стінах першого поверху ліцею також кинувся грибок. З дозволу селищної ради цього року в незданому в експлуатацію приміщенні облаштували їдальню за всіма вимогами, каже директор Солотвинського ліцею Мирослав Гуменяк. Обладнання закупили за кошти програми «Спроможна школа». До цього їдальня знаходилася в приміщенні однієї із майстерень, а зараз там відділ освіти Солотвинської селищної ради.
Ціна цього здачі другого корпусу, третього корпусу була 1 400 000 на 2006 рік. У 2017 році змінювався кошторис, подавали перший раз на ДФРівський проект. І по кошторису було 7,5 мільйона. Потім була знову зміна кошторису 11,5 мільйона. Другий раз і третій раз на ДФРівський проект, тепер я сам оформлення цього проекту робив, змінювали кошторис, то вже 19 мільйонів.
За словами Мирослава Гуменяка, цих коштів є забагато, бо місцева влада виділяла гроші, за які вдалося відремонтувати частину приміщення. Цього року, каже голова Солотвинської громади Манолій Піцуряк, в бюджеті тергромади заклали понад 1,5 мільйона гривень. З Державного фонду регіонального розвитку, якщо проєкт пройде відбір, розповідає голова громади, мали виділити більше 11 мільйонів.
З понеділка розпочнуться роботи щодо водовідведення в даній школі. Там більше мільйона, проект десь 1 300 000 проект, закладу 840 тисяч. Ну, якщо я там 10 тисяч проводив, розумієте, це є цифри, більше 800 тисяч, це перша черга, роботи починаються по водовідведенню. Інші кошти будемо просити з обласного бюджету, кошти обласного бюджету, екологічного фонду, щоб ви виділили.
Щоб дізнатися, чому корпус школи досі не доробили та не здали в експлуатацію, Суспільне надіслало інформаційний запит у Департамент освіти, науки та молодіжної політики Івано-Франківської області. У відповіді на нього нам повідомили, що ця інформація належить до компетенції Департаменту розвитку громад та території, дорожнього, житлово-комунального господарства, містобудування та архітектури. І запит перенаправили туди. Відповіді на нього ми не отримали, а керівництво департаменту протягом 4 днів на телефонні дзвінки Суспільного не відповідало. Галина Марічин, Андрій Шустакевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.